В цей день ми зробили такий невеличкий подарунок дітям, які займаються спортивною аеробікою, щоб вони відчули нашу турботу про них, щоб вони відчули, що дійсно є Дід Мороз, який сьогодні в обличчі міського голови, мабуть, і депутатів міської ради, які мали добру волю все ж таки підтримати виділення коштів на ремонт цього спортивного залу. Я велике спасибі сьогодні організаторам цього всього процесу. Це і тренери, це і керівники управлінь, це також і депутати. І моя особиста ініціатива була, тому що сьогодні найважливіше, що у нас є, це діти. Ми маємо працювати на їх щастя, добробут і на їх майбутнє. І цього року ми запланували вже ремонт стадіону «Авангард». В цьому році ми вже, може, не закінчимо, але вже більше 50% виконано робіт по ремонту спортзалу в 23-й школі. В цьому році ми зробили спортзал в 15-й школі, в 22-й школі актову залу. Більше 20 дитячих майданчиків, спортивних майданчиків встановили в цьому році. Ми сьогодні більше 10 мільйонів виділили на цьому році на те, щоб облаштувати медичні, освітні заклади. І це один із прикладів.
Залежить від того, в яких умовах розвивається та викарбовується талант. Якщо ми здатні зробити гарні умови, то ми можемо сподіватися і на перемогу. А якщо цей талант, якщо спортсмен розвивається в умовах, в яких немає стимулу для перемоги, то не буде і тої самої перемоги. Депутатський корпус, ви бачите, що сьогодні на святі представлена багато Депутатів прийшли привітати вас, батьків і ваших дітей, приділяє дійсно багато уваги. Я особисто спостерігаю за тим, як останні 8 років, завдяки тому, що і Віра Володимирівна постійно натякає нам на те, що потрібно ремонтувати спортивні зали, потрібно приділяти увагу спорту, бо спорт – це наша гордість, а спортсмени – це наше майбутнє. Тому дійсно кожен рік ми намагаємося відремонтувати нову залу, збудувати новий майданчик спортивний, приділити увагу організації та проведенню спортивних змагань. 2015 року ми відкриваємо відремонтовану спортивну залу для занять спортивною аеробікою для самих наших маленьких, для самих наших любимих дітей. Я хочу побажати, діти, в першу чергу для вам, щоб ви радували нас своїми перемогами, радували своїх батьків, своїх тренерів і радували нашу громаду Сумську, прославляли її на міжнародних змаганнях. А я знаю, що ви прославляєте її кожен рік. Відбуваються змагання, і Оксана Яківна доповідає нам, там перемога, в цих змаганнях перемога, тут у нас такі медалі, тут ми чемпіони. І це дійсно дуже приємно, коли ми знаємо, що результат наших трудів воплотився в ваших перемогах. Я хочу вас всіх привітати з новим 2015 роком, побажати вам всім успіху, побажати вам всіх перемог, побажати вам, щоб ваші мрії і реальні, і нереальні збувалися. Бо ви, дітки, того варті. Ми вас всіх дуже-дуже сильно любимо і вітаємо всіх з Новим роком.
Ті умови, які створюються на сьогодні для наших юних спортсменів, це, мабуть, найголовне, щоб вони могли досягти своєї мети, стати обов'язково гарними людьми, чесними, сміливими, і ви завжди будете успішними. Я бажаю вам перш за все миру на нашому, як кажуть, нашій державі, миру в наших Сумах, щоб все складувалося тільки гарно. Всім бажаю здоров'я, натхнення. А саме головне хочу сказати, що на цьому, що зроблено сьогодні на стадіоні «Авангард», наші не закінчилися такі свята. Ремонтується спортивний зал в загальноосвітній школі номер 23. Завдяки Олександру Миколайовичу зроблений такий же ремонт в загальноосвітній школі 15. Ремонтуються інші спортивні школи в загальноосвітніх закладах. І вже зроблено 26 дитячих спортивних майданчиків на території міста Суми. Я бажаю вам всім, перш за все, як кажуть, віру у перемоги, бути всім згуртованими і щасливими. З Новим роком вас всіх!
Мне очень приятно сегодня поздравить вас с этим великолепным для вас подарком. И у вас теперь есть самые лучшие условия для подготовки к вашим победам. И в этот день хочется сказать огромное спасибо всем тем, кто сделал этот замечательный праздник для вас. И Ту любовь, то внимание, ту заботу, которую они вложили в это во все. Я думаю, что вы обязательно покажете на примере своих достижений. Пусть же ваша жизнь будет приносит только радость, надежду и уверенность в будущем.
Сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі «Фрунзенець» зараховано 100 дітей. Ці діти на сьогоднішній момент займались на цій базі, але зал був в такому стані, коли був грибок на стінах, не було спеціалізованої підлоги дерев'яної, тобто були травми певні. Тому я думаю, що якщо 100 дітей варті того, щоб займатися своєю улюбленою справою, і ми бачимо сьогодні на очі, що все ж таки спільними зусиллями разом з Сумською міською радою ми цей ремонт зробили, не за такі великі кошти. Було закладено в бюджеті 300 тисяч на реконструкцію даного залу. І ось він відбувся. Тут з'явилась нова підлога, тут з'явились нові вікна, тут були відремонтовані стіни. Я думаю, тепер і батьки, і діти будуть задоволені приходити в цю оновлену залу. По-перше, спортивна аеробіка є дуже популярним видом спорту на Сумщині. У нас проходять і традиційні турніри всеукраїнського рівня, проходить чемпіонати України в місті Суми. Займається близько 300 дітей тільки, що стосується дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також на базі федерації ще займається велика кількість студентів і велика кількість дітей, які в майбутньому, мабуть, будуть зараховані до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Не є секретом того, що в нас підготовлено вже 16 майстрів спорту України зі спортивної аеробіки, і на сьогоднішній момент 12 входить до складу національної збірної команди України.
Envato.